Штрафи ТЦК нікуди не зникнуть. Свого часу, в липні 2024 року, повідомлялося, що близько 6 мільйонів громадян не оновили облікові дані і тому залишилися для військового обліку фактично невидимками. Проте за рік невтомної та кропіткої роботи працівників ТЦК, а ще завдяки всіляким реєстрам, системній мобілізаційній цифровізації та повсякденними цими блокпостами, включно з мобільними, які юридично не є блокпостами, про це дивіться моє окреме відео, а також тотальній перевірці документів у всього живого на вулицях і громадських місцях, ця кількість суттєво зменшилася. І їх примусово чи заочно завдяки оцій допомозі інших реєстрів таки поставили на військовий облік. А ще ТЦК централізовано розіслали майже мільйон повісток тільки у 2024 році. Який звідси висновок? Правильно, мільйони громадян отримали чи ще отримують штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень за порушення правил військового обліку за статтею 210 купап. А є і такі військовозобов'язані чоловіки, яких ТЦК штрафувало повторно. Варто також пам'ятати, що за законом у разі несплати штрафу протягом 2 тижнів ТЦК звертається до виконавчої служби про його примусове стягнення і вже у подвійному розмірі. Тобто людину оштрафували на 25,5 тисяч гривень, а стягують 51 тисячу та 5 тисяч гривень виконавчого збору. Так ось, весь цей огром мільйонних штрафів нікуди не подінеться з настанням першого дня мирного життя. Та й на 301-й день теж нікуди не подінеться. Ніхто не скасує ті десятки тисяч давно відкритих виконавчих проваджень за штрафами щодо військовозобов'язаних, хто порушив правила військового обліку. Все це доведеться штрафникам виплачувати. А ще ТЦК має право звернутися до суду щодо тимчасового обмеження в праві керування транспортним засобом. Особливо це стосується тієї категорії осіб, в яких повторні штрафи пачками назбираються і будуть дані, що вони водії. Попри настання мирного життя, рішення суду щодо обмеження у праві керування транспортним засобом діятимуть, доки не будуть сплачені усі заборгованості за штрафами.